Однією з прикрас для мобіле буде квіточка, зв'язана гачком. В'яжемо 6 повітряних петельок і замикаємо їх в кільце. Тепер в'яжемо пишний стовпчик з 5 накидів. Пишний стовпчик з 5 накидів, потім 3 повітряні петельки. Наступний стовпчик з 5 накидів. Так повторюємо 6 раз. Після шостого стовпчика 3 повітряні петельки замикаємо в кільце напівстовпчиком. Готову квіточку обв'язуємо по периметру, по колу стовпчиками. У верхівку пухнастих стовпчиків в'яжемо напівстовпчик, щоб було гарніше. У верхівку пишного стовпчика в'яжемо напівстовпчик, далі звичайні стовпчики в арочку. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, а в наступних відео будуть ще іграшки для дитячого мобіле.